Ні для кого не секрет, що період пізньої весни та літній завжди зустрічають нас підвищеною кількістю кишкових інфекцій. А у цьому році до нас долучилась іще одна інфекція. Напевно, всі вже чули про спалах гепатиту А у місті Київ. Тому у даному відео я хочу поділитися з вами корисною інформацією, яка може вберегти вас від потрапляння у цю неприємну статистику. Незважаючи на те, що на відміну від е, гепатиту Б і С, гепатит А не викликає стійкого ураження печінки, сама хвороба протікає досить неприємно, особливо якщо казати про дітей. Єдине, що можна сказати хорошого про це захворювання, це те, що після нього формується стійкий пожиттєвий імунітет. І тут варто замислитись, чи треба здобувати такий імунітет шляхом хвороби, або можна пропустити цей етап і отримати захист іншим шляхом. Звісно, що шляхом вакцинації. Наразі у світі є декілька зареєстрованих вакцин від гепатиту А, але в Україні найбільш поширеною є вакцина Хаврикс тисяча чотириста сорок для дорослих і версія для діток Хаврикс сімсот двадцять. Окремо хочу зазначити для дорослих, які, на відміну від наших діток, не були вакциновані від гепатиту Б у дитинстві, що є комбінована вакцина, яка забезпечує захист одночасно як від гепатиту Б, так і від гепатиту А. І це є вакцина Твінрікс. А за схемою вакцинації раджу звернутися вам до свого сімейного лікаря.